I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.
дев'яносто дев'ятий Турченко Ярослав, одинадцятий Фадаєв, Федєєв, перепрошую. Федєєв віддає передачу і знову йому передача на дальню стійку, і забиває, і відкриває рахунок е- в старті матчу. І пробиває знову розіграш. І пробив простріл і простріл з правого флангу. Ой, яке чудове святкування голу. Думав гравець Мольфар. Забиває Цибро Андрій. Зробили йому простріл е- з правого флангу. Він опинився на дальній стійці, але йому вже передача йшла за спину. І удар по воротам від гравця Мольфару. Воротам, натомість Біферс проходить в контратаку. І є можливість пробити, пробиває, але не влучно. Гравець Біферс. Все-таки він стояв на ногах та залишив м'яч. двадцять дев'ятий номер після його скидки пробиває по воротам. Відскок. І знову удар по воротам. І він доволі непогано. Передача, штрафний майданчик там приймає його напарник по команді, але його валять на газон, але арбітр розводить руками в цьому епізоді. Фадєєв зараз має змогу пробити по воротам, розкачує, розкачує він противника, пробиває, але вже по ногах, але він стоїть, робить передачу. Кіпер там встигає, як кішка випригує. Прибирає двадцять дев'ятий номер, прибирає ще одного. І удар в один дотик від п'ятого номера команди Біферс. Заблокували. дев'яносто дев'ятий номер проходить в атаку. двадцять дев'ятий номер обігрує. Штовханина зараз. І починається бійка. Бійка. Це вже цензура на трансляції. І, скоріш за все, це буде видалення. Так, це видалення. Один і другий гравець покидають сьогоднішній матч.
Від еф ка Мольфар. Підбирає зараз Фадєєв м'яч і протискає м'яч, штрафний майданчик, пробиває! Як же ж він розібрався з усією захисною лінією еф ка Мольфар. І вколачує, вколачує в нижній лівий кут ще один м'яч для своєї команди. Другий гол забиває він в сьогоднішньому матчі. Герой матчу поки. Впевнено йде відбір. Гравець Біфьорс віддає передачу на Фадєєва. Фадєєв пробивав в дотик, але не влучно. М'яч попадає в поперечину, відскакує на гравця Біфьорс, і той забиває. Забиває ще один м'яч, і рахунок стає три один. Пробивав Фадєєв дотик, влучає він в захисника, від захисника м'яч влучає в поперечину, перелітаючи воротаря, і від поперечини відлітає м'яч на гравця Біфьорс. Небезпечний момент, падіння в штрафному майданчику і одинадцять метрів. Пенальті. Пенальті для Мольфару. І бачимо, який білет. І як же ж сейвить голкіпер це пенальті. Фадєєв. Зміщується! Знову зміщується! Є можливість, пробиває! Але заблокували. Заблокували зараз гравців. І е, простріл не вдався, натомість Мольфар зараз в контратаці. Зараз в атаці. Моль... Мольфар! І не завершають свою атаку, вже розігрують атаку. Тепер зміщається, віддає передачу в штрафний майданчик. Зараз є можливість, небезпечний момент! І промахується по воротам гравець Мольфару. І нервує він зараз, нервує, не виходить у них зараз забити ще м'ячі. Але дуже небезпечно було Біфьорст. Фадєєв віддає передачу на удар в один дотик, пробиває гравець Біфьорст, але не влучає, він зумів контролювати м'яч і відправити його в сітку. Фадєєв прибирає перекатом і пробиває, знову забиває, оформлюючи хет-трик в сьогоднішньому матчі. Який молодець, герой матчу сьогодні. Однозначно, не обговорюється. Перебрав е- перекатіком, потім залетів в штрафний майданчик і майданчик далі передача в стінку. Але е, пропускає цей м'яч восьмий номер команди Мольфар і м'яч у, в руках голкіпера. І матч вже дуже близький до кінцю.